Так, добрий ранок. У мене сніданок. Традиційно яйця. Сьогодні підсмажую одне, тому що в мене ще тут є курячі нагетси. Вчорашні, треба доїдати. І в нас поряд відкрився магазинчик новий, чому я безмежно рада, де є свіжі овочі, фрукти і зелень. А тут є і проростки, і моя улюблена кінза. Дуже люблю кінзу. Зараз собі додам на сніданочок, і з овочів у мене сьогодні буде на сніданок квашена капуста. І зараз ще покажу, що також собі беру на сніданок у вигляді корисних жирів. Так, і в вигляді корисних жирів у мене на сніданок сало. Колись ми ділились рецептом цього сала. Це є сире змелене сало, туди додаємо багато спецій, таких як паприка, чорний перець, сіль і багато часнику. Все перемелюємо на м'ясорубці. І зараз я буду намащувати сало на гріночку. Квашена капуста, яйце, в мене нагетси і багато зелені. Покажу, як виглядає моя тарілка зранку. Тобто сформувати збалансовану тарілку можна абсолютно з різних інгредієнтів, з різних продуктів. І, як можете бачити, це цілком такий зимовий, що сало, що квашена капуста – це такі продукти, які хочеться їсти взимку, бо влітку, ну, менше, як на мене. Для мене особисто це суто зимові продукти. І це є користь для нашого кишківника, плюс вітамін С, ну і тут корисні жири. Так що не лише одним авокадо нам снідати. Так, і ось готовий сніданочок, готова збалансована тарілочка. Курочка, яйце, квашена капуста, грінка з салом і зелень. У мене тут кінза і різні проростки. Тут горох, це насіння соняшника, якщо я не помиляюсь, а це, я забула, цибуля, ну щось таке. Це я не дуже люблю, я найбільше люблю зелений горошок. От він для мене дуже смачний. Ну і одна з моїх ще таких улюблених трав після руколи – це є кінза. Дуже люблю насиченість її от смаку. Вона мені доповнює будь-яку страву, так що я йду снідати і рухаємось далі. Так, для тих, хто просили частіше показувати нашу Майлі, показую і хочу з вами порадитись, щоб ви мені підказали, можливо, хтось має з цим досвід. Почала відмовлятись від їжі, аби їсти з мисочки. І нам кінолог порекомендував, щоб лише виконувати якісь команди і так її годувати. Тому я зараз сижу, даю їй різні завдання, команди і між тим годую. Але для мене це капець як незручно. Ми трошки її розбалували смаколиками. Нам кінолог пояснив, взагалі, в принципі, їсть дуже важко, тому що випали майже всі зуби. Бідна, не може жувати. Майлі, Майлі, сидіти. Молодець! Молодець, молодець. Їй вже 5 місяців. Якраз в неї почали змінювати зубки, і дуже важко їй жувати. І був період, ми трошки її розбалували смаколиками, ну, думали, що це на краще, але, як виявилось, що не на краще, тому що вона тепер почала відмовлятись від нормального споживання корму. І мусимо ось так годувати протягом дня, виконуючи різні команди, коли ми з нею гуляємо. Можливо, їй важко їсти, тому вона ще так відмовляється, але, в принципі, психологія, <laughs> не знаю, якщо можна так сказати, собаки трошки інша. Я зверталась до кінолога, і він мені дав певні рекомендації. Думаю, що ще одне заняття я з ним візьму. Малічка, лежати, лежати, лежати. Молодець, молодець. Та. Іду. Так, перервалась, не пам'ятаю тепер, на чому зупинилась. Ну, одним словом, годування в нас займає ось такий довгий процес. Ну, але що не зробиш заради улюбленої собачки. Так, листя я підготувала. Як ви розумієте, сюди можна додати грінки, можна додати яйця, помідори, огірочки, наприклад, м'ясо якесь курочки чи індички, кому що подобається. У мене зараз, в принципі, як таких додатків до салату немає. Я буду зараз готувати соус, посиплю пармезаном, і в мене є ще батат, який я зараз запечу в духовці. І на друге у мене будуть курячі нагетси. Я їх сьогодні купила готовими, тому що у мене не було часу для того, щоб приготувати щось самостійно. Але ось така швидка корисна вечеря, і основним таким ключовим інгредієнтом до цього салату буде зараз соус. Його я готую на основі такого йогурту. У мене тут небагато, декілька ложечок залишилось. Додаю соєвий соус. Також у мене є половинка авокадо, яке я також відправляю сюди. І для того, щоб зробити смак і трошки солодшим, і кислішим, і більш таким виразнішим, щоб він був схожий на майонез, я завжди додаю ось таку гірчицю. Все перебиваю за допомогою ручки блендеру і відправляю в салатик. Все дуже просто, смачно і корисно. І забула ще один важливий інгредієнт – це є часник. Я додаю 2 зубчики приблизно. Він дуже гарно доповнює смак. І на вечір я собі дозволяю з'їсти часничок, бо я дуже його люблю.
Так, а зараз в мене буде мій вечірній ритуал. Я буду знімати косметику і наносити вечірній догляд. Так, треба ще оновити пов'язку, бо ця мені не є зовсім зручною, вона мені сповзає, але тим не менше, все одно трошки притримує моє волосся. Так, перш ніж приступити до догляду, ми знаємо, що потрібно змити весь макіяж і весь бруд, який назбирався на нашому обличчі за цілий день. Багато вже розповідала про свої улюблені продукти для очищення. Це є від бренду Elemis. У мене вже добряче так використана пінка, незважаючи на те, що я дуже багато засобів ще паралельно тестую. І в мене ось так вже майже більша половина я використала бальзаму. Але в мене зараз, ну, це шикарні продукти, я довго не буду на них зупинятись. Це такі мої взагалі одні з моїх фаворитів. Пінка в мене наразі одна. Плюс я ще використовую декілька разів на тиждень ензимну пудру. У мене від бренду Holyfrog. Дуже класна, вона ще, окрім ензимів, містить вітамін С. Дуже мені подобається. Величезне, просто величезне упакування. За що мені не подобаються ці продукти, що в них страшно велике упакування, і мені, людині, яка тестує косметику, дуже важко їх закінчити, але ось такої банки мені точно на рік вистачить, а то, можливо, навіть і на більше. Зараз я тестую нову гідрофільну олію. Це є оновлена версія гідрофільної олії від бренду Transparent Lab. Я вже її так трошечки спробувала, вже, напевне, більше тижня нею користуюсь. Дуже мені подобається гарне упакування, така скляна бутилочка, таке матове soft-touch скло. І дуже стильний в них взагалі дизайн, в них такий склад, назва продукту як вигравірована на упаковці. Все гарно, упакування, помпа, дозатор, все класне. І олійка дуже така легенька. Дуже мені подобається. По текстурі вона мені навіть нагадує чимось олійку від Нідлі. Але вона відрізняється, вона практично не має аромату. Має технічний запах, просто такий легкий, технічний, навіть взагалі треба так внюхатись, щоб його почути. Вона, тобто, є не ароматизована взагалі, має дуже легеньку таку тонесеньку текстуру.
Не густа, не щільна, дуже гарно розноситься легенько по обличчі і гарно справляється з макіяжем. Я її тестую, тому що в нас в магазині, я так переглянула, в принципі, якщо не брати, що в нас є гідрофільні засоби від бренду Elemis, це є британський бренд, решту всі гідрофільні олії в нас від корейських брендів. Звичайно, корейці знають в цьому толк, я не беру також всі підряд, я дивлюсь по складу, щоб не було мінеральних олій в складі. І ця олійка мені подобається, і я думаю, що ми її також внесемо в наш асортимент, бо вона мені дуже сподобалась. Ось, гарно, ретельно очищаю весь макіяж. Єдине, що не знімаю нею туш, тому що немає потреби, вона з тушшю не справиться. Тобто і не треба її насилувати, тому що туш змивається просто теплою водою. Але ось так олійкою я проходжусь всюди, куди я наносила тон, консилер чи тональні засоби і весь макіяж. Гарно треба проходитись ось в цій зоні, і так само цю зону треба добре змивати. Дуже багато людей жаліються, що є висипання по скуловій кістці. Зверніть увагу на таке якісне, ретельне очищення і змивання всіх засобів, які ви наносили для очищення власне з цієї ділянки. Не бійтесь, вмивайте водою так, щоб ви аж замочили волосся, вуха от сюди, тому що коли наносите SPF, наприклад, це також наноситься аж на вушні раковини в ідеалі, якщо волосся, наприклад, ви не розпускаєте, а забираєте наверх. Тому дуже ретельно приділяйте увагу тому, щоб очистити і потім все добре змити. Ось тоді не буде проблем з висипанням ось тут в ділянці, де волосся починається, такі якби забиті такі комедони, що можна пальцями ось так собі витягувати. Гарно, ретельно проходьтесь олійкою і не бійтеся, якщо ви її ретельно змиєте, вона не заб'є вам пори. Це вже давно розвіяний міф, я не знаю, чому він ще гуляє просторами інтернету. Олія, навпаки, має таку властивість проникати в пору і розчиняти весь себум. Звичайно, якщо там поганий склад, мінеральні олії, олії такі, які є потенційно комедогенними, це не проблема. Сьогодні є цілі таблиці, де можна подивитись комедогенність засобів. Тому гарно проходимо і змиваємо теплою водичкою. Гідрофільну олію я змила, також обличчя я вмила ще за допомогою пінки і відразу не чекаю, ну, звичайно, протерла рушничком, так злегка промокнула і не чекаю, відразу наношу тонер.
Цей етап я ніколи не пропускаю і рекомендую його не пропускати для сухої шкіри та для шкіри обезводженої. Коли ви відчуваєте стягнутість після вмивання, це те, що рятує найперше і найшвидше. Це такий простий крок, який вам абсолютно не нашкодить. Тонери є також дуже різні, мають легенькі текстури, є більш насичені, такі молочкові. В мене зараз тонер ось такий від бренду See You Skin, він іде з пептидами та з біотиками. Дуже хороший зволожуючий тонер. І, власне, в складі біотики додають як і якісне зволоження, так і підтримку нашого мікробіому. Тому він мені також дуже сподобався. Моїм фаворитом довший час був Doctors. Цей мені також зайшов просто шикарно, має гарний склад, він нічим не пахне. Ріденький, легенький, швидко поглинається, підійде як і для сухої, так і для жирної шкіри, і його можна використовувати навіть для проблемної шкіри. Все, я вже не відчуваю взагалі ніякої стягнутості, сухості. Дуже комфортно, єдине, іноді він може дати легеньке таке, якби лоскотання. Але іноді так буває, це буквально при нанесенні, от буквально декілька секунд і все проходить. Все, обличчя зволожене і не треба нам ніяких масок додаткових для того, щоб обличчя сяяло. Якщо воно гарно очищене, відполіроване, єдине, в мене завжди йде ось таке легке почервоніння після вмивання від води. Ну, але нічого з цим не зроблю, це буквально декілька хвилин, нанесла догляд і все. Так, з догляду сьогодні в мене буде сироватка. Я її чергую з сироваткою з ретинолом. У мене то є бренд Usolab. Сироватка з ретинолом я не використовую кожного дня. Я її використовую, якщо взяти так в тиждень, то 3-4 рази. Ось. І чергую її ось такою Bio Brightening Blemish Ampoule. Це є освітлююча ампула, яка працює з... У мене вона вже закінчується. З пігментацією. Вона і освітлює, і блокує. Це така комплексна дія. О, до речі, вже закінчується. Дуже шкода, тому що вона має дуже приємну таку гелеву текстуру, гарно зволожує, вона не обтяжує шкіру. І, ну, як ви можете бачити, я так суттєво освітлила свою пігментацію, її практично вже не помітно, якщо хіба так дуже сильно під світлом придивитись.
Зараз у мене ось тут постакне, після прищика слід, і він, до речі, дуже довго не сходить. Треба взяти в дочки, є такий точковий засіб, ось тут прикріплю, він якраз від таких слідів постакне, і точково треба буде його собі наносити декілька разів на тиждень, щоб його прибрати, тому що він дуже довго не сходить. І ще одне, завжди всі запитують, що робити з шиєю, чим доглядати за шиєю. Нічим іншим, як тим, що ви наносите на обличчя. Це буде найлегше, найпростіше і найефективніше. Ви ніколи про це не забудете. Візьміть собі це за правило і просто весь догляд спускайте ось сюди. Звичайно, треба було це зробити після душу, але <laughs> вже сьогодні буде так. В душ піду по частинах. Як то кажуть, вимию те, що потрібно <laughs> на вечір. Ось, все. Нанесла. Цю сироватку можна відразу перекривати кремом і ще нанесу собі кремчик для зони навколо очей. Так. Варіантів у мене не дуже багато. Я зараз тестую ось таку масочку від бренду Elemis. У мене є мій улюблений крем від цього бренду, але мені захотілося взяти щось нове. Вона має таку гелеву текстуру і вона ніби злегка, не знаю, за рахунок текстури чи за рахунок того, що є щось у складі, вона ніби злегка охолоджує. Це така гелева консистенція, яка дуже легко розноситься і гарно зволожує. Я не можу сказати, що вона якось висвітлює, але мені здається, що вона навіть ще додатково працює з набряками. Для тих, хто не може на вечір наносити якісь поживні креми, тільки легесенькі, то я сміло можу рекомендувати цю масочку. І кремчик від бренду Elemis – це мій фаворит. Я вже його добряче таки протестувала, цю маску наразі лише тестую. Вона мені подобається, її тільки на ніч, на день її точно некомфортно наносити. Такий приємний гельчик, який я собі нанесла і ось так залишаю. Текстура не є така, що поглинулась в нуль. Ви відчуваєте, що ви щось нанесли. Навіть є така легенька липкість, але для моєї такої дуже сухої шкіри в даній ділянці це завжди навпаки плюс, а не мінус. Все, і закриваю також кремом зараз у мене від бренду Elemis. Дуже класний крем, він мені дуже сподобався також. Для сухої шкіри це також знахідка, він дуже гарно зволожує.
Це взагалі така колагенова лінійка, також вдала в даного бренду, по крайній мірі, всі засоби, які я пробувала. О, і зараз ще покажу один продукт, який я просто дуже рекомендую. У нас його наразі немає, він в мене на затесті, але він буде в нашому магазині, тому що це пілінг, який просто освіжає шкіру, який гарно блюрить. От цей засіб суттєво так якби звужує пори, хоча я завжди говорю, що пори звузити не можна, але за рахунок того, що він їх очищає і він робить шкіру такою пружною, пламп такий дає шкірі, пори суттєво виглядають вужчими. В мене після цього пілінгу їх таке враження, що практично немає. Ось, він також має якийсь холодок. Я думаю, що там в більшості засобів є якісь такі охолоджуючі. Я мушу сісти, передивитись добрий склад. Одне, що бренд Elemis не дає так складників, їх потрібно шукати або на упаковках дивитись, або гуглити самостійно, бо в них на сайті цього немає. Ось, все. Мій догляд на сьогодні виглядає ось так. Все зволожила, максимальне зволоження, максимальне відновлення, тому що в нас досі працюють батареї, опалювальний сезон, шкіра пересихає страшенно, не тільки влітку. Влітку вона пітніє, то вона має собі такі додаткові свої природні захисні функції, а от зимою вона дуже сильно пересихає. Тому зволоження – це наше все, це є номер один крок до здоров'я і молодості вашої шкіри. Ось. В інші дні я використовую ретинол, чергую його, наприклад, ось цим пілінгом. На ранок в мене три сироватки зараз. Є з прополісом ось така, дуже класна від бренду Dr. Ceuracle. Ну і ця це мій просто теж любимчик, це бренд Dermalogica, сироватка з вітаміном С. Вона в мене вже закінчилась, тут буквально є на один-два рази, і я вже думаю, що мені взяти інше нове, бо хочеться, власне, її повторити. І також поверх сироваток, коли мені іноді недостатньо зволоження, а я не нашаровую два креми, то я наношу ось таку колагенову, таку молочкову сироватку від бренду Elemis поверх сироватки з вітаміном С. Вона мені замінює повністю крем і тоді вже поверх наношу SPF. Ось і все. Такий в мене догляд на даний час. З SPF у мене зараз два на затесті. Це є ось такий від бренду Usulab, він іде на фізичних фільтрах, він відрізняється від хімічних, але це один з найкомфортніших фізичних фільтрів. Він практично не вибілює, лише при нанесенні, і він дуже швидко гарно поглинається шкірою, без липкості, жирності, по крайній мірі на моїй шкірі. І тестую зараз від бренду Інститутум. З ним мені потрібно, треба, мені...
З ним мені потрібно трошки подружитися. Не до кінця от відразу так якби спробувала вперше і відразу він мені сподобався, але помаленьку, помаленьку я його починаю розуміти і я його починаю любити. Але це не любов з першого погляду і з першого нанесення, так як в мене було ось з цим від бренду See You Skin. Це просто любов з першого нанесення. Дуже легенький, комфортний, ідеальний, просто ідеальний. Ну і цей ідеальний для мене як фізик. На фізичних фільтрах це дуже класний сонцезахисний крем. Проблемна шкіра, вікова шкіра, шкіра, яка має реакцію на будь-які хімічні фільтри. Я думаю, що цей SPF вам дуже сподобається. І ще, що я хотіла сказати. Ви завжди мені пишете, що в мене ідеальна шкіра, в мене нормальна, звичайна шкіра. Як ви можете бачити, в мене також є і судинки, і пігментні плями, і постакне, і ось тут судинки, куперозна така сіточка у мене є. На носі сальні нитки, що є також нормою. І це нормально, <laughs> тому що шкіра – це живий організм, і вона також собі функціонує, в ній відбуваються різні процеси, процеси обміну, терморегуляції. Вона бере перша весь удар на себе, що стосується зовнішнього середовища. Вона також може себе погано почувати, як і ви, і може видавати якісь висипання, подразнення, почервоніння. Це все є нормою, тому не будьте до себе дуже прискіпливі і взагалі, як рекомендують косметологи, розглядати вашу шкіру вам, як не професіоналам, як не косметологам, на відстані 1 метру. Не роздивляти її ні в якому <laughs> разі під лупою, під ніякими збільшувальними приладами, під ніякими лампами. Ви не маєте такої потреби, ви маєте бути задоволеною своєю шкірою на відстані в 1 метр. Якщо вам нічого не видно, ніяких плям, ніяких сальних ниток, ніяких там постакне плямок, значить все нормально. Все нормально. І здебільшого, якщо немає якихось явних проблем, базового догляду цілком всім достатньо. Тому це моя така вам порада. Я думаю, що ви користуєтесь моїми порадами, і я хочу донести те, що стан вашої шкіри такий, як є у вас, Це є вашою нормою. Ви можете працювати для того, щоб покращувати, зволожувати, але якщо ви родились з розширеними порами, якщо у вас це закладено генетично, або якщо у вас є генетична схильність, наприклад, до акне, це є вашою особливістю. В кожного щось своє. У мене проблеми з волоссям, у мене немає волосся, воно в мене тоненьке, я постійно з цим працюю. І я це прийняла. І знаєте, відколи я це прийняла, мені з цим легше жити. І моє волосся стало для мене гарним, красивим, і воно мені подобається. І мені здається, що воно дійсно стало красивішим, доглянутішим, якимось охайним, гарним, здоровим, тому що я його полюбила. Тому бажаю вам усім полюбити себе, полюбити свою шкіру, прийняти, але по можливості їй допомагати, бо благо маємо чим. Сьогодні косметичний ринок дуже різноманітний, є багато засобів, але й також потрібно вміти це все фільтрувати і не набрати забагато, бо це те, щоб не було з крайності в крайність. Так що все, я відправляюсь, п'ю водичку, п'ю свій магній, п'ю свої БАДи, які мені на вечір потрібні, і буду відпочивати. Па-па!